С прострелом, с прострелом. Хорошо. Экономим Б К. Не отставай.
Зараз ми виходимо з вами на позиції, і ось-ось має розпочатися тренувальний штурм. Але хоча штурм і тренувальний, тут все по-серйозному. Набої бойові, гранати бойові, і хлопці, морські піхотинці, також бойові.
Військовослужбовці спеціальної роти «Шквал», що входить до складу тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, проходять останні тренування на полігоні. Вже за кілька днів вони відправляться на бойове злагодження та стануть на захисті Херсонщини. Від інших морпіхів ці чоловіки відрізняються кримінальним минулим, адже всі вони у Збройні сили прийшли просто з місць відбування покарань.
Чому я колонію потрапив? Ну, я вам скажу так, е- був чуть-чуть молодий, чуть-чуть дурневенький. І тому потрапив е- в виправну колонію, о, так скажуть. Попав, попав, потрапив я в колонію сто вісімдесят п'ята частина третя, саме крадіжка з проникненням, також е, сто дев'яносто частина третя, шахрайство, і сто вісімдесят шоста, саме грабіж. Грабіж.
Замість двох місяців, передбачених законом, військова підготовка колишніх в'язнів тривала лише три тижні. За цей час вони встигли ознайомитись з різними видами зброї, пройти тактичний і медичний вишкіл. Основний акцент було зроблено на штурмових діях, адже саме штурми ворожих та захист своїх позицій стануть основними завданнями бійців «Шквалу» у найближчий час.
Курс скорочений, тому що немає достатньо часу на підготовку. Людей потрібно відправляти в бойові підрозділи для виконання завдань, тому курс інтенсивніший, але помимо того, що він скорочений, це не означає, що ми даємо їм менше інформації. Курс налаштований таким чином, що ми по дням він менший, але навантаження і обсяг інформації, яку ми їм передаємо, вона більша. Ми працюємо і вночі, і весь вільний час.
Володимир Бурлака, сержант стрілецької роти «Шквал» тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, на Херсонщині воює не перший рік. Брав участь у звільненні правобережжя області у дві тисячі двадцять другому році, разом з побратимами форсував річку Інгулець. Ті події остаточно провалили оборону росіян та змусили їх тікати за Дніпро. Тепер чоловік повернувся в Херсонські степи вже у статусі командира, який поведе за собою у бій колишніх в'язнів.
Вони стараються, вони прагнуть, вони перепрошують по тисячу раз, що так, що не так. Взагалом курс вони пройшли, ну, на добре, на добре пройшли. Так, я впевнений в них на дев'яносто дев'ять відсотків. Один відсоток я завжди залишаю, я ні, ні в чому ніколи не впевнений на сто відсотків.
Серед шквалівців є й такі, хто після війни має намір залишитись у війську, вважаючи це альтернативою своєму колишньому життю. Позивний «Монгол» потрапив за грати, бо, як сам каже, розводив лохів, тобто за шахрайство, за що й отримав справедливе покарання. На думку Монгола, з часом мало не всі в'язні мобілізаційного віку з українських колоній можуть опинитись на фронті, тож він вирішив піти добровольцем.
Треба, що так, що так, треба захищати свою країну. Рано чи пізно воно прийде. Цей час, що то лі відкриють ворота і скажуть, пішли. Ну я вже буду не вмотивований, без бажання. Я вже не буду навчатися, я буду так, що просто щоб відстали. А так я вмотивований, треба вчитися, більше запам'ятаю, більше вивчу.
Андрій Василевський потрапив у херсонські степи з далекого Луцька. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році він викрав та розібрав на запчастини велосипед свого сусіда. Побоюючись покарання, хлопець довгий час переховувався, за що суд докинув йому ще кілька статей. Відбувши півроку покарання у колонії, Андрій вирішив долучитись до Збройних сил України.
Сам пішов, написав заяву, хотів йти воювати. Треба щось в житті своє змінити хороше, а не сидіти по тюрмах.
Скільки у вас срок був?
У мене три і шість.
І скільки залишалось?
Три роки.
Історія Івана Танкіста з Івано-Франківська в порівнянні з іншими виглядає унікальною. Чоловік потрапив за ґрати через крадіжку та шахрайство. Проте, коли вирішив підписати контракт зі Збройними силами України, йому залишилось відбути в ув'язненні лише два тижні. Тобто на момент закінчення підготовки танкіст мав би вже бути вільною людиною.
Моя лічна думка — піти в армію це, ну, це своє достоїнство, захищати своїх рідних, свою землю. Не однаково, вона в нас одна. Однаково, хто там, хто з Донецька, хто там з Западної України і так далі. Вона в нас одна.
Деякі знайомі відмовляли Івана від наміру долучитись до морської піхоти, вважаючи, що війна на Херсонщині нічим не загрожує його рідному Івано-Франківську. Та чоловік впевнений, якщо не зупинити росіян на півдні чи сході України, під загрозою окупації опиняться й тилові західні області.
Ці прийшли, забрали Крим, забрали. Потім через півроку що прийшли, забрали, хотіли забрати Донецьк. Але нічого, наші пацани трошки їм дали тягла, так по-своєму скажу, вибачте за слово. От. І дотепер буду тримати оборону до кінця. Ми тут так, ми прості зеки, можна сказати, але ми всі люди і ми прекрасно розуміємо, чого ми прийшли сюди.
Службу в армії танкіст, як віруючий греко-католик, вважає одночасно і певною спокутою за свої гріхи, і трампліном, що має допомогти почати нове, законослухняне життя.
Я не думаю, що пора зациклюватися за якусь сім'ю. От. Армія це мене підштовхує на те, що, щоб я, ну, став, як вам сказати, на правильний істину. А саме робота, діти вдома, ну як скучно, як в сім'ї. От. Я дуже сильно задумався це, і це дуже прекрасно, і це, ну, для мене це щось якийсь як новий уровень. Зараз ціль себе поставити вперед, переосмислити всі свої форми, ці, що були, і почати нове життя. Ну, це все буде після нашої перемоги.
Змінився за останній час погляд на життя і людей, і в монгола. В ув'язненні найбільшим своїм ворогом він вважав суддів та правоохоронців, про що свідчать відповідні татуювання на його руках.
тридцять вісім. Добре, тридцять вісім і на задовільно сорок
Тепер монгол без вагань згоден воювати пліч-опліч з колишніми поліцейськими, аби тільки швидше здолати спільного ворога.
Противник був адміністрації. Ну, це таке глупость, молодіжна глупость.
А от зараз багато воює колишніх поліцейських, діючих поліцейських, якщо вам доведеться разом з ними воювати.
Ну, це вже побратим. Це вже не є поліцейський, не є адміністрація, не є охоронник. Ми всі у військовій формі, а військова форма – це друга кожа.
Відлунали останні учбові постріли для бійців стрілецької роти «Шквал». Наступного разу свою зброю вони застосують вже у справжньому бою з росіянами. Хто виявиться сильніше, морпіхи, новобранці чи ворог, що прийшов з війною на їхні землі, залежить і від того, як добре бійці-шквалівці пройшли військову підготовку за ці три навчальні тижні. А там, як каже набожний танкіст, на все воля Божа.
Ви вірите в Бога?
Вірю в Бога і вірю в морську піхоту. Україна переможе, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!